Да. Які у вас відчуття, емоції від от цього форуму, який проходить дуже близько до України?
Ну, звісно, що, по-перше, дуже рада бачити багатьох українців, які також взяли участь в цьому міжнародному саміті, який присвячений, направда, питанням України. І це для нас важливо. І, звісно, я радію ще одній можливості, ще одній площадці, де ми зможемо промовити, об'єднавши наші голоса, звернутися до усього світу цивілізованого для того, щоб продовжити допомагати нашій Україні, тому що, ну, в стані війни, я хочу нагадати всім, що ми все-таки знаходимося вже 8 років, а після повномасштабного вторгнення, після цієї повномасштабної інвазії Російської Федерації в Україну, ну, коїться жахіття, коїться геноцид українського народу. Тому мені здається, що кожен українець, який сьогодні тут перебуває, намагається максимально скористатися усіма можливостями цього саміту. Це в першу чергу також налагодження контактів, це спілкування з людьми, які представляють величезну кількість організацій, які сьогодні беруть участь в цьому саміті. І це можливість для нас, для всіх, ну, напевно, заходити в двері, в деякі, в які ми не можемо зайти в буденному житті і розповісти правду про Україну, про те, що коїться в нас, ну і просити допомоги, бо це наша така спільна задача усього світу. Україна сьогодні бореться не тільки за свою незалежність. Україна, направда, для всього світу виборює ті самі демократичні засади, які світ пропагує і декламує. Але ми бачимо, що саме, на жаль, на крові українців ми сьогодні вибудовуємо демократію для всього світу.
Ви представляєте керівництво Маріуполя. Яка от наразі ситуація у місті, про що можна говорити, і чи є якісь вже дорожні карти відбудови українського Маріуполя?
Я, звісно ж, не маю відношення до виконавчої влади і вважаю, що як депутат, я вже думаю, що це все-таки більше умовний статус як депутат Маріупольської міської ради, тому що сесію, на жаль, наше керівництво міста ні разу не спромоглося зібрати за весь цей час. Тому якісь такі впливати на рішення, які приймає сьогодні мер міста, немає такої можливості.
Але так, я добре орієнтуюся, яка ситуація в місті Маріуполі, і це ще одне питання, з яким я також виходила, взявши свій спіч на панельній зустрічі, яка відбувалася вже у мене. І направду ситуація критична. По різним оцінкам, від 80 тисяч до 130 тисяч містян знаходяться в місті. Ці люди полишені права на безперешкодне пересування територією України. І що там територією України, коли вони вільно не можуть пересуватися по своєму місту, покидати той чи інший район свого міста. Люди страждають від нестачі їжі. Тобто якісь десятки, сотні мають їжу, решта десятки тисяч, а може і 130 їх там тисяч не мають повноцінного харчування. Люди не мають достатньої кількості чистої води, тобто немає доступу до чистої води. Люди не мають на сьогодні повноцінного медичного обслуговування. І ми розуміємо, що за час окупації, звісно, люди дуже виснажені. На жаль, з приходом холодів, можлива ситуація, коли десятки або навіть сотні в день можуть вмирати містяни, тому що, знаєте, вже можна і не бомбити. Виснажені тіла, виснажені люди отакою ситуацією, проживаючи в постійному цькуванні, мордуванні, залякуванні, моральне виснаження повне і фізичне, воно приводить до того, що з настанням холодів, особливо літні люди, також діти у нас великий ризик, можуть замерзати, від перехолодження помирати. Тому, звісно, що я скористалася такою можливістю, я зверталася до очільників усіх країн світу, які можуть вплинути, які, я впевнена, ще використали не усі важелі впливу на Російську Федерацію, на Путіна, для того, щоб дали зелений коридор не тільки маріупольчанам, а всім тим людям, які знаходяться на окупованих територіях, щоб вони при своєму бажанні могли покинути ці території в бік контрольованих територій Україною, а не кудись там бути депортованими в Російську Федерацію, в незрозумілі їхні регіони. Так, ситуація плачевна. Більше того, я розповіла, що коїться і на територіях, контрольованих Україною. Зазначила, що так, на жаль, наші діти не мають можливості нормально навчатися, наші діти не мають навіть, скажімо, спокійної дистанційної освіти. Так, все дуже нестабільно, холод, немає електроенергії, це теж виснажує наш народ, але тим не менше, я запевнила всіх, хто був сьогодні, що українців не перемогти цим.
Українці перемогли вже в цій війні. Це наша перемога. І я сказала їм, що ми переможемо з вами або без вас. Але нехай кожен з вас робить зараз вже щось для України, для того, щоб потім, коли закінчиться війна, не задавати собі питання, чи міг я вплинути на те, щоб зменшити ціну війни для українців. Тобто сьогодні Україна кожен день платить своїми життями, кров'ю своїх героїв і цивільних громадян.
Ви відчуваєте, що є певна підтримка, що вона продовжується від от таких заходів, від партнерів, від кооперації бізнеса, гавермента і закордонних партнерів?
Так, це дуже важливо. І на диво мене підтримують закордонні організації і інституції, а не наші українські. Хоча я не знаю, чи бачили ви, ну, напевно, такої черги, як до мене, там фотографуватися і поспілкуватися не було ні до кого. Бачу, що це важливо, бачу, що це дієво. Маючи досвід, я після виходу з Маріуполя в середині березня маю вже величезний досвід, тому що 3 місяці в мене не було навіть вихідних, субота і неділя, включаючи це сотні, десятки інтерв'ю, різних передач, фільмів. І за цей час я, звісно, що вже помітила, що Європу не торкають якісь сухі статистичні дані. І, звісно, що будучи навіть депутатом, маючи багато різних якихось ще посад і статусів, я, в принципі, іду до цих людей просто як людина, як громадянка України і звертаюсь до них просто по-людськи, намагаюся достукатись до них і щоб, в принципі, хоча б трошки розповісти не тільки про те, який героїчний український народ, які подвиги наші військові здійснюють щодня, яка величезна звитяга усього українського народу. Але я розповідаю їм невеличкі, короткі історії з мого перебування в місті Маріуполі в часі вже оточення, для того, щоб вони зрозуміли, що моє життя просто перевернулося в один день. І так може статися, якщо ми не об'єднаємося і не зупинимо це зло, не зупинимо Путіна, не зупинимо Російську Федерацію. На жаль, це можливо лише силою зробити. Да. Мені як рятувальнику нібито не годиться просити зброї для наших військових, але іншого, на жаль, варіанту немає. І я закликаю їх об'єднатися з нами, стати пліч-опліч. І, можливо, сьогодні європейцям варто, знаєте, прикрутити тепло на 15-20 градусів в своїй оселі, щоб не було так, як у мене в Маріуполі, коли в мене була трохи вода там в квартирі, але вже вікон не було, була температура вночі там мінус 14, мінус 15, і вода була лише мерзла. І її не можна було просто випити. І да, я демонстративно беру цю шклянку, яка стоїть біля кожного спікера, і щоб вони уявили, як це, коли ти хочеш, не страшно, коли немає води в крані, а в тебе є в керниці, в джерелі, а ти не можеш її набрати, випити, тому що стріляє по тобі російський солдат.
Пити.
І я це все бачила якби на власні очі, що росіяни зробили з моїм містом, з нашими людьми, з нашою громадою. Не знаю, мені здається, що навіть сьогодні мені трошки вдалося зачепити саме їхні душі, достукатися до їхніх сердець, щоб кожен з них вже зробив щось або сказав щось тим людям, де це потрібно сказати, щоб кожен засіб масової інформації розповідав саме правду, що коїться Україна своїм громадянам. І треба це робити вже зараз, щоб зменшити для нас ціну цієї війни. Так?
Дякуємо. І не одна людина підходила і казала про те, що ваш виступ на панелі був таким самим влучним, самим емоційним і самим таким пробивним.
Дякую дуже.
Дякуємо вам, що ви не полишаєте і робите свою громадянську справу.
Дякую, дякую, дуже приємно.
<laughs> Дякуємо. Навзаєм.